Три пункти, які мама не повинна своїй дитині. Пункт перший – це ставати для неї справжнім аніматором. Розважати дитину зранку до вечора, не залишаючи її в спокої. Як же це вона одна сидить, грає, їй, напевно, нудно. Їй не нудно. Поки вона до вас не звернулася, їй взагалі нормально. І ви не повинні гратися з нею нескінченно. Дитина повинна вчитися бути і на самоті. І це абсолютно нормально. Бо потім вийде, що вона буде приходити до вас, я не знаю, чим мені зайнятися. І ви знову будете підніматися і організовувати її простір, час і так далі, і вирішувати все за неї. Пункт другий. Обмежувати себе. Мама себе обмежувати не повинна. Якщо у вас залишився один шматок торта, наприклад, і ви реально його хочете, а діти підходять і кажуть: мамо, ми доїмо останній шматок торта. Так, звичайно, але тільки ділимо на всіх. І доїдайте. Чому б ні? Тому що діти теж повинні розуміти, що у вас є свої бажання, і вони повинні з ними рахуватися. А як їм навчитися це робити, якщо ви їм свої бажання не демонструєте і не розповідаєте про те, що з вами рахуватися потрібно? Пункт третій. Не робити для дитини те, що вона може зробити сама. Це, я вважаю, прямо золоте правило. Якщо дитина в змозі застебнути свою куртку, наберіться терпіння, вона її застебне. Якщо дитина в змозі витерти розлите молоко, то не треба зіскакувати і починати його витирати. Тому що таким чином ми вчимо дитину, ну, по-перше, бути більш-менш самостійною, а по-друге, ще й за компанію піклуватися про нас самих.